Всім привіт! Вже прийшла забирати Марійку з садочка, чекаю, поки відкриють двері. Потім побіжу забирати хлопців і поїдемо з Марійкою в асоціацію людей з синдромом Дауна на заняття. Зайшла в садочок, а мені сказали почекати, бо Марійка зробила свої справи. Сказали почекати, поки їй змінять підгузник. Тому йду поки забирати візочок і буду чекати Марійку. Скажи всім привіт! Ола Марія! Вже забрала Марійку і зараз будемо їхати на заняття, так? Бу, поїде Марійка, хоче їхати. А цьому мамі дасть? Муа. Ми вже з хлопцями заходимо додому, завожу їх, віддаю бабусі і біжу вести Марійку в асоціацію. Да, Данюх? Як справа? Тимура з Данією вже завела додому і зараз біжу, бо в машині чекає чоловік з Марійкою. Їдемо в асоціацію. Невеличкий перекус у Марійки друзі. Я відкрию. Ням-ням-ням. І вже біжимо. Марія! Ола! В тебе йогурт, так? Смачний? І біжимо вже на заняття. Марія, пішли на заняття, там тебе всі чекають. Марія? Заняття у Марійки вже закінчилось. Ми забігли в супермаркет. І зараз вже будемо їхати додому. Згадала, що нам ще потрібно купити ліки для Марійки, бо в неї закінчились. То зараз відправимося на пошуки ліків, бо в одну аптеку зайшли, там їх не виявилось, тому будемо шукати далі. Ліки для Марійки ми так і не знайшли, але зато знайшли магазин з екзотичними фруктами і купили багато чого спробувати. Вже будемо вдома, я покажу. Марія? Марія без настрою.
Придбали ось такі от фрукти, тут банани. Око дракона, це також око дракона, але інше трошки, і воно більш солодке. Помелу. І вже зараз будемо їсти. Всі втомились, зараз будемо вечеряти і вкладатись відпочивати. Всім бажаємо доброї ночі.